Вітаю усіх глядачів сьогоднішнього вебінару. Ми говоримо про тури університетами Польщі і університетами Австрії. Почнемо, звісно, з того, що я думаю, що ніхто не буде заперечувати той факт, що вибір навчального закладу – це дійсно такий серйозний і відповідальний процес, і тому поставитися до нього потрібно теж з серйозністю і відповідальністю. І якщо ми говоримо про той матеріал і об'єм інформації, який є про навчальні заклади вже в мережі інтернет, ми можемо бачити, скільки всього можна отримати з цих джерел. Звісно, можна заплутатися в цій інформації. І коли стоїть вибір майбутнього дитини, то підхід має бути дійсно такий серйозний. І тому великим плюсом є те, що якщо, вірніше, можна самим побачити навчальні заклади, які в майбутньому обираються для отримання освіти, або батьки переглядають ці навчальні заклади, або самі студенти їх можуть, вірніше, майбутні студенти можуть побачити і зробити свій вже свідомий вибір на основі того, що вони побачили, почули, поспілкувалися з представниками університетів, зі студентами, які там навчаються, і після цього вже обирають той університет, в якому хочуть отримати майбутню освіту. Для таких батьків, для таких абітурієнтів організовуються освітні тури. І перша країна, про яку розкажу, куди найближчий тур у квітні у нас організовано, це Польща. По Польщі, як правило, у нас відвідується 4 міста. На квітень заплановано Краків, Вроцлав, Познань і Варшава. У кожному місті мінімум по 3 навчальних заклади, які ми відвідуємо у рамках не просто оглядової екскурсії, а це будуть презентації у вищих навчальних закладах, які проводять або представники міжнародних відділів, або представники приймальних комісій, які розкажуть вам теж всю інформацію про університет, які є спеціальності, які є умови вступу, можливості у студентів під час навчання і так далі. Так? Тобто ви конкретно, безпосередньо поспілкуєтеся з представниками університетів і, звісно ж, стараємося в кожному місті запросити на такі презентації і студентів, які навчаються в цих університетах, для того, щоб вони вже поділилися своїм певним досвідом того, а як їм навчання в цій країні, як конкретно проживання в цьому місті, який у них відгук про той університет, в якому вони навчаються, і чи дійсно задоволені своїм вибором, чи ні, чи хтось може хоче щось змінювати і так далі. Тому це таке живе спілкування із представниками університетів і зі студентами для того, щоб отримати зворотній зв'язок від студентів, які безпосередньо там навчаються, а не десь щось прочитати в інтернеті про університет, якийсь відгук. Так? Що важливо, на що звернути увагу ще раз, так, що це безпосередньо проходять презентації, де можна задати свої питання, отримати на них відповіді і зробити вже свої висновки. Що в турі у нас планується у квітні по містам, які будуть університети? Перший у нас Краків, куди ми приїздимо, і в Кракові відвідуємо в рамках туру Ягеллонський університет. Хто цікавиться польськими навчальними закладами, той знає, що Ягеллонський університет – це найстаріший, один з кращих польських навчальних закладів, і ми завжди відвідуємо цей університет в рамках освітнього туру, тому і у квітні він теж обов'язково буде. Тому, хто розглядає, зможете відвідати цей університет безпосередньо. Далі, наступний університет – це університет Комісії національної освіти, теж державний університет з величезною кількістю різних спеціальностей. Теж його відвідуємо в рамках цього туру. І наступний третій університет – це університет Моджевського, приватний навчальний заклад, який в рамках цього туру представить приватні навчальні заклади саме міста Кракова. Так, після Кракова у нас буде переїзд у Вроцлав. У Вроцлаві ми ночуємо і там відвідуємо три університети Вроцлава. Перший – це у нас по плану університет ВСБ Меріто, приватний університет. Також зробите оцінку тому, що з себе представляє приватний університет, так, які умови навчання, яка матеріально-технічна база, тому що ми побуваємо в різних корпусах для того, щоб можна було зробити теж свою особисту оцінку. Далі наступний університет – це економічний університет у Вроцлаві, це державний університет. Там кампус досить зручно так розташований, всі корпуси на одній території, і близенько також побачимо і гуртожитки, в яких проживають студенти. І завершальний університет – це природничий університет у Вроцлаві, державний також університет, де буде у нас і презентація, і також обід смачний. І далі ми вирушаємо у Познань. У Познані наступного дня також три навчальні заклади. Це у нас приватний університет Вища школа логістики у Познані, наступний Познанська політехніка. Потім ми пообідаємо на кампусі університету Адама Міцкевича, щоб ви могли побачити, які нові корпуси, це саме новий кампус, де вони розташовані і що з себе представляють, як виглядають. Так? І завершальний навчальний заклад у нас Колегіум да Вінчі, приватний університет, Хто цікавиться напрямками, представленими в колегіумі Да Вінчі, особисто зможете бути присутніми, поспілкуватися з представниками університетів, зі студентами, завжди приходять, з радістю діляться своїми враженнями від навчання, тому долучайтеся до туру, особисто зможете також зробити свою оцінку і про навчальні заклади Познані. І завершальний день – це Варшава. У Варшаві у нас також три навчальні заклади. Перший – це університет Ходковський, і це приватний університет, цікаві спеціальності, досить високий рівень навчання. Минулого разу до нас навіть пані ректор приходила на презентацію привітати учасників групи, тому також цікава презентація, досить така об'ємна, для того, щоб ви теж могли ознайомитися з тим, що пропонує цей університет, переглянути матеріально-технічну базу, ми будемо в одному з корпусів, і теж зробити свої особисті висновки. Наступний у нас це Польсько-японська академія комп'ютерних технологій, як без неї, найпопулярніший університет у сфері комп'ютерних технологій, тому обов'язково відвідуємо їх. Також це приватний навчальний заклад. І після нього завершальний – це Академія економічно-гуманістична у Варшаві. Популярний серед студентів, досить багато різних напрямків і польською, і англійською мовою, приватний університет. І після нього, звісно, те, що цікавить теж багатьох, чи буде шопінг, буде якраз у Варшаві, у нас до виїзду буде і шопінг, тому можна буде вирішити і питання якихось покупок, якщо ви їх собі запланували. Наголошу ще на тому, що ми обіди всі для учасників туру організовуємо безпосередньо в університетах, щоб батьки і діти змогли побачити, яке харчування під час навчання може бути у дітей, так? Тому що не завжди є час на те, щоб приготувати, а якщо, наприклад, пообідати, звісно, можна це все реалізувати в студентських столових, і завдяки тому, що ми там пообідаємо, ви побачите, що дійсно там і смачно, і порції достатні для того, щоб діти могли організувати собі обід. Один нічний переїзд в рамках цього туру з Варшави до Львова. Все це організовано таким чином, тому що, щоб всі могли зранку, приїхавши у Львів, потім вже поїхати додому, до себе в свої міста, де ви проживаєте. Тому єдиний нічний переїзд – це з Варшави до Львова. Хто, як правило, їде в тур? В тур можуть їхати як батьки, так і окремо діти, можуть їхати діти разом з батьками. У нас досить часто в групах така тенденція, що 50% це діти з батьками, 50% це їдуть діти самостійно. За це хвилюватися не потрібно, тому що вони під опікою наших представників, хто їде в тур, і тому, звісно, За ними догляд є. Хто з батьків не може поїхати, але хоче організувати своїй дитині такий освітній тур, то, будь ласка, можна самостійно, доручення оформлюється для перетину кордону на наших представників, які супроводжують, і діти їдуть самостійно. Якщо ми говоримо про виїзд хлопців до 18 років, виїзд абсолютно спокійно їх випускають, єдине, що вимагають військово-облікові документи, тобто, щоб було або в електронному вигляді з військкомата підтвердження, що на обліку стоїть, або в паперовому вигляді, і ніяких питань додаткових немає. Тому, якщо є бажаючі, можна долучатися. По вартості туру це 460 євро на одну особу, і туди входить проїзд автобусом зі Львова по всьому маршруту: Львів, Краків, Вроцлав, Познань, Варшава, Львів, тобто це все входить у вартість. Звісно, організація усіх презентацій в університетах, сніданки в готелях будуть, страховий поліс, бо всі іноземці мають бути зі страховкою, коли перетинають кордон, і, звісно, супровід наших представників, де потрібно переклад, якщо польською мовою буде презентація, все це буде організовано. Консультації, будь ласка, звертаються всі, тому максимально інформативний, насичений тур вам гарантований. Які є додаткові витрати? Додаткові витрати – це не включено обіди і вечері. Обіди організовуються, повторюсь, в університетах, а вечері – це вже в магазинах або на заправках, коли ми їдемо з міста в місто переїжджаємо, то закупають собі клієнти продукти на те, щоб організувати вечерю. Хтось, коли приїздить з міста в місто, ще йде гуляти і теж можна буде організувати. Тобто це все теж організовано буде і, знову ж таки, для тих батьків, хто відпускає дітей самостійно, щоб не хвилювалися, теж голодні не будуть, прослідкують і за цими питаннями. І це про Польщу все. У кого будуть додаткові питання, будь ласка, пишіть нам в Директ, ми відповімо. Хто ще не знає програми, не чув, теж пишіть, вишлемо детальну програму. І ще цікава інформація про освітній тур в Австрію від наших партнерів. Також для того, щоб познайомитися з вищими навчальними закладами Австрії, зробити свою також особисту оцінку, що себе представляють навчальні заклади, і приватні, і державні, точно так же, як і в польському турі представлені різні державні, приватні, вузькопрофільні, політехніки, економічні і так далі. І у турі В австрійськими університетами також організовано таким чином, щоб максимально різні варіанти навчальних закладів ви могли переглянути і зробити свою оцінку. І, звісно, в результаті, щоб може і зробити вже конкретно вибір того університету чи тих університетів, в яких далі діти будуть навчатися. Так? Теж проводяться презентації в університетах, відповіді на питання, інформація про те, які є факультети, спеціальності, які умови вступу, екскурсії кампусом і так далі. Все це також представлено в рамках туру. І ці університети відвідуються саме у Відні, в столиці Австрії. І що по програмі, щоб ви теж могли орієнтуватися. Програма це з 26 березня по 29 березня, тобто вже скоро-скоро буде проходити цей тур, тому кого буде цікавити, пишіть, щоб встигнути. Так? 26 березня, в залежності від того, яким чином буде організовано доїзд, хто встигає до 15:00, то там закрита приватна екскурсія по парламенту, це такий день приїзду, і хто встигає, додатковий такий бонус отримують по цій екскурсії. А 27 березня вже такий інтенсив включаються після сніданку в готелі, перепрошую, іде інтенсив по університетам. І тут я вам перерахую, які будуть університети представлені. Віденський університет, Віденський аграрний університет, медичний університет, технічний, університет прикладних мистецтв і університет економіки та бізнесу. Досить-досить насичено, тому набратися терпіння, так, але це жарт, тому що коли вже ви обираєте поїздку в такий освітній тур, звісно, ви з певною метою туди їдете, і незважаючи на те, що все-таки фізичне навантаження є, відвідати стільки університетів, але це і інформаційно для вас дуже-дуже корисно, тому стомленість буде, але вона така приємна буде. І окремо представниками, нашими партнерами буде така презентація оглядова взагалі по освіті в Польщі, перепрошую, по освіті в Австрії, де дадуть відповіді на всі питання, які вас цікавлять, тому що досить давно вже йде процес роботи по організації вступу в австрійські університети, і, звісно, експерти в цій сфері вам нададуть максимально об'ємні консультації і дадуть відповіді на усі ваші питання. Наступний день продовжується огляд приватних університетів буде. І це приватний університет Вебстер, досить відомий в в Австрії. Далі університет Зигмунда Фрейда, університет Модуль. Буде організовано обід на оглядовому майданчику гори Каленберг. І, звісно, там також чудова панорама Відня вам буде відкриватися. Далі будуть запрошені студенти, які навчаються в віденських університетах, для того, щоб теж ви могли з ними поспілкуватися, задати свої питання, які вас цікавлять, і від них вже отримати відгук про навчання в Австрії, в самому, як подобається чи не подобається в Відні, і безпосередньо відгук про свій навчальний заклад і про ту спеціальність, яку студенти обрали для отримання освіти. Так? Потім буде вільний час, і наступний день буде до 29 березня. Це такий вільний для того, щоб можна було собі організувати додаткові, хто захоче, екскурсії, шопінг. У кого буде потреба ще в додаткових консультаціях, також приділиться увага саме цьому питанню. Тобто третій день – це такий вільний, і по вашому вибору можна буде організувати цей день. По вартості така екскурсія віденськими університетами коштує 650 євро і включається в цю вартість проїзд на весь період перебування, проживання в готелях, сніданки, оглядові екскурсії, всі відвідування всіх університетів, а їх 10, наголошую, так, в рамках цього туру, медичне страхування, супровід кураторів і перекладачів, і всі приватні консультації, які будуть надаватися протягом туру, теж це входить. Не включено також обіди, вечері, ну і, звісно, там особисті витрати, мобільний зв'язок, це вже витрати самостійні, які забезпечуються самими учасниками туру. Тому програми на завершення, так, програми досить цікаві, досить насичені. Що хочеться відмітити в цьому всьому, що коли батьки і діти відвідують такий тур, або навіть самі діти, то в багатьох випадках ми вже маємо результат того, що розуміють, куди хочу навчатися. Якщо дитина, наприклад, їхала не розуміла, то з'являється мотивація на навчання, тому що він бачить, в яких університетах, в яких умовах буде навчатися, почує дитина відгуки студентів, і, звісно, у них є таке заохочення, так, вчити мову, старатися в плані програми шкільної, тому що до уваги будуть братися оцінки при вступу, і це досить-досить корисно для того, щоб дитині отаку мотивацію скласти. Ну і, звісно, в цікавих таких турах знайомства проходять, і вже потім ви може познайомитися і будете дружити з тими, хто також буде вступати в ті ж самі університети або просто в місто, і вже спокійніші навіть батьки будуть, що діти їдуть не одні, а от з ними ми були, ми їх знаємо і так далі. Тому, якщо когось зацікавила ця інформація, будь ласка, пишіть нам в Директ.
питання по турам, і будемо вас далі консультувати. Записуйтеся, будемо раді відвідати з вами цікаві навчальні заклади як у Польщі, так і в Австрії. Всіх запрошуємо. На сьогодні це вся інформація, якою ми хотіли поділитися. Прощаюся з вами до наступних вебінарів.